Підсумки роботи району за 9 місяців поточного року підвели на розширеному засіданні колегії райдержадміністрації. Детально проаналізувавши усі сфери життєдіяльності, визначивши позитивні напрацювання та проблеми, які не вдалося побороти, учасники колегії прийняли ґрунтовний план дій на найближчий період. Так, показники економічного та соціального розвитку району та аналіз динаміки їх змін мають моніторитися щомісячно, записали у рішенні. До 15 грудня планується затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів райдержадміністрації на 2017 рік. Поставлено також завдання щодо вживання заходів із залучення в район інвестицій. Аграрії отримали рекомендації завершити збирання врожаю 2016 року та провести сівбу озимих культур в оптимальні строки. Управління соцзахисту має активізувати роботу районної тимчасової комісії з питань погашення заборгованості з виплати заробітної плати та інших соцвиплат. Відповідні рекомендації отримали Славутська ОДПІ, Славутське об'єднане управління Пенсійного фонду України, районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, медичні заклади. Окрім підведення підсумків економічного та соціального розвитку району, учасники колегії обговорили стан забезпечення законності та правопорядку, запобігання корупції в районі. Роботу в цьому напрямку правоохоронних органів, виконавчих комітетів сільських рад, структурних підрозділів райдержадміністрації було визнано недостатньою. Відзначало, що на реалізацію заходів комплексної програми профілактики злочинності в районі у 2016 році виділено 40 тисяч гривень. Це незначна сума, що не покриває потреби, але комплекс заходів, проведений сукупно органами влади і правоохоронцями, дозволяє тримати контроль над ситуацією. Профілактикою рецидивної злочинності займається спостережна комісія при райдержадміністрації. З неблагополучними сім'ями, а таких в районі на обліку 64, працює районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Його фахівці проводять роботу в 66 сім'ях, в яких існує ризик соціального сирітства, та здійснюють рейди обстеження умов проживання дітей у неблагополучних сім'ях. За їх результатами довелось 19 батьків притягнути до адмінвідповідальності, шестеро позбавити батьківських прав. Освітні заклади району також проводять активну профілактичну роботу серед учнів. Серед дорослого населення правоохоронці зафіксували 376 адмінпорушень. В той же час фіксується зменшення кількості крадіжок, розбійних нападів, фактів незаконного заволодіння транспортними засобами. А ось щодо шахрайства ситуація залишається напруженою. Найбільш криміногенними в районі залишаються такі села, як Старий Кривин, Крупець, Стригани, Миньківці, Світоха та Бачманівка. Аналіз на засіданні колегії провели і щодо роботи із запобігання корупції. І третім останнім питанням колегії став звіт про роботу Морачівської сільської ради.